Всім привіт! Їдемо на наше нове завантаження, трошки незвичне. Будемо вантажитися на складах Goodyear, вантажитися новими колесами. В основному ми возимо завжди продукти харчування. Ну і дуже рідко, <clears throat> принаймні мені випадає возити колеса. Але в цьому є великий плюс, так як завантаження без температури, не потрібно температурного режиму. А також буде маса завантаження десь до десяти тонн, можливо навіть до п'яти. Залежно скільки тих коліс нам завантажать. Такі серйозні ремонтні роботи на під'їзді до фірми.
Перерахувати.
Потрібно сюди влізти. Але німці не така нація. Якщо вони роблять ремонт, і якщо сюди вантажівка фізично не поміститься, значить вони ставлять знаки.
Приготуйтеся через двісті метрів повернути праворуч.
Так, десь тут має бути наша фірма.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Або тут, або трошки далі.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, показую сюди. Так, запаркувалися ми під рампу, швиденько зареєструвались, одразу дали нам рампу. Але завантаження, напевно, буде займати багато часу, так як вони завантажують насипом, тобто одразу на підлогу без палет. Але що поробимо? Чекаємо. Завантажили нас, правда, не швидко, як я на це надіявся.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А зайняло у нас це дві з половиною години. дев'ять тонн вантажу.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
І ми рухаємося в сторону розвантаження, в сторону Італії. Добре, що завантаження у нас без температури. Закидали нам велику кількість зимової гуми Goodyear двадцятого радіуса на великі автомобілі.
Так, об'їжджаємо наш той ремонт при виїзді з фірми такими ось селами. Про що я завжди говорю, що от німці, що подобається, вони завжди виставляють букву Ю.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
І лише потрібно знати, в якому напрямку
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
потрібно їхати. І все, нічого складного. Натомість в Італії вони лише відмічають початок ремонту, та і все. А далі куди хочеш, туди їдь. Їм це не цікаво. Вони думають, що всі місцеві і всі просто знають, як об'їхати ту чи іншу ділянку дороги. По німецьким містечкам цікаво їхати.
Приготуйтеся через дев'ятсот п'ятдесят метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
Ну і що я вам можу розказати? Поступила далі інформація, що далі у нас перецеп. За останні три роки це в мене другий прицеп, можна сказати, на одному тижні. Чому перецеплюємося? Так як я повідомляв, що на цьому прицепі несправний А Б С і Е Б С, а людина, з якою ми будемо перецеплятися, їде автомобілем на Польщу робити сервіс і заодно вже відремонтують той прицеп. Так як ні для кого не секрет, що такі роботи в Польщі набагато дешевше, ніж, наприклад, в тій же Німеччині. Так як я говорив в попередніх відео, що у нас немає перецепів. От накаркав. Їдемо цепляти другий прицеп, уже третій. В'їжджаємо на паркінг, <clears throat> де вже нас колега чекає.
З'їдьте з автомагістралі. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
І будемо робити маневри. Будемо цепляти вже другий прицеп на цьому тижні.
Ви прибудете у пункт призначення через сто сорок метрів.
Так, ось бачимо, колега стоїть.
Ви досягли пункту призначення.
Паркуємося біля нього. І перецеплюємося. Уже закінчу маневр. І тоді вийду на зв'язок. Так, перецепилися ми з колегою. Також прицеп Шміц. Установка, правда, кар'єр. І хочу вам сказати, що причіп набагато кращий, ніж попередній. Правда, він брудний дуже, ну, але це ми виправимо, заїдемо на мийню. Залишок гуми хороший. По причепу все нормально. Дуже, правда, брудний. Ну, нічого, це діло поправимо. Ну і от є маленький, скажімо так, коцанка, косячок. І також від палетника зломана загнута ручка, але і тож при нагоді будемо стояти паузу на вихідних, також випрямимо. А ми достаємо паузу сорок п'ять хвилин і будемо виїжджати далі.
Ранок приїхали ми вчора в Німеччину, все нормально, без проблем, без корків, і запаркувалися на кордоні Австрія-Німеччина, Інтал, десь приблизно о восьмій годині ранку. Зараз у нас на годиннику п'ята десять, відстояли ми паузу дев'ять годин і будемо помаленьку заїжджати в Австрію, рухатися в сторону Італії. Приїхали ми на промзону, де знаходиться фірма, де ми будемо розвантажуватися. Так і не сказав, що вантаж у нас шоколад. Ми вже разок возили його на цій каденції. Але минулого разу нам завантажили двадцять дві з половиною тони шоколаду.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
А цього разу колега, з яким ми мінялися причепами,
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
то йому завантажили дев'ять тонн.
Можливо, якийсь інший шоколад.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете на пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так.
Потім, потім ви прибудете на пункт призначення.
І зараз під'їжджаємо під фірму, реєструємося і будемо розвантажуватись.
Ви досягли.
Запаркувалися ми під рампу і чекаємо кінця розвантаження. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося і до скорих зустрічей. Всім пока!